Ну що, Буся, прошу. Побачимо на твою реакцію. Винесла лоток, бо ним ніхто не хоче користуватися. Тихьона вийшов. Сніг не перестає. Він робиться то лопатішим, то дрібнішим, але він не перестає. Дорожки забрала в хату, вони вже напівсухі, а вже місяць тут висіли. Там туї, до речі, посаджені. Ну що, Бусічка, ти в шоці, зайчик? У шоці? Дивіться, який мороз виходить із асфальту. Он біліє. Бачите, це завжди після великих морозів, як іде одлига. І оце отут увесь, увесь асфальт, він такий білий робиться, мороз з нього виходить. Я посиділа, попила каву, почекала, поки а, телефон дозарядиться і, і світло вимкнеться о десятій. І в нас сьогодні, більш за все, що будуть аварійні. Вони вже є, але ще не для нашої групи. До нас черга ще не дійшла, але вона дойде через чотири години, коли треба буде вмикати по графіку світло. Хорошо, в тебе так гарно виходить. Сьогодні на ніч будемо Вікусю і Чорнушку забирати вже в сарай, бо дуже вони інтенсивно вже наливають вим'ячка. Вікуся буде першою, як я й казала у відео ось недавно. Вони сьогодні весь день на дворі будуть, бо тепло. Там вони, бачите, лежать. Вікуся ось лежить посередині. І сьогодні мама напувала, а я підійшла, і якось так відійшли вівці, і стали, Вікуся стала до нас задом, і про... вона аж завмерла. Я кажу мамі, дивися, як ягнята всередині, як вони, вони не то, що ворушилися, шевелилися, вони там такий кардібалет устроїли мамці в животі, їх там точно двоє, а ми й троє. Замели Буся наші дорожки, замело. Ну, я бачу, ти такий рішуче налаштований. Я думала, ти не підеш сюди, постоїш і назад вернешся. А він, дивіться, як іде. Ну, вони дуже шевелилися, дуже. І це вам хто, хто не, ніколи не був отак біля тварин, біля корови тільної, біля кози, ягниці, той не зрозуміє. Це, це настільки, як вони випиналися, не то що вбік, а навіть угору живота, ось сюди, уверх. Явно їм там уже тіснувато. В туалет шукаєш.
Тому береженого Бог береже. Упустимо їх туди в сарай, а там я просто за... Коротше, витягну їх за шкірку та й усе. Впустимо туди у двір, а там вони вже в сарай побіжать, там розділить буде легше їх. Тому що так на просторі їх не розділиш. Вони будуть туди-сюди бігати, метатися, а вони вагітні. Ну, краще ми їх туди в сарай впустимо, кажу мамі, я її витягну за шкірку, підтолкну, та й підуть вони сюди. Ось так. Ну, Буся знову набереться шарів із снігу на своє пузо. Ну, Буся, ти мене дивуєш? А, з дерева падає сніг. Треба капюшон надіти. За шию попало, за шиворот. Ось наші сліди замело. Ну, снігу випало і падає чимало. Увечері ще треба буде пройтись по туях, позбивати. Ну, і за традицією такі одлига ця а, і сніг є попередниками морозів. Знову йдуть морози. Такі, такі дебелі, як і були. Прийдемо додому, Бусічка, будемо експериментувати далі над горшечком щастя малого розміру. Я вчора один сплела, він гарний, він вийшов, але хотілося б поясочок підняти вище. Треба помудикати, як це б зробити. Тому що таких горшечків щастя на такий літраж ніхто не робив. Я нагадаю, у мене ємність одна літра триста мілілітрів. Саме менше, що роблять, це на три літри. Я зробила один рожевий, він шикарний вийшов, він вийшов по всіх параметрах, так як треба. Але просто мені хочеться, щоб був поясочок оцей, звуження оце якомога вище. Не знаю, як цього добитися. Але дивлячись, які є роблять шедеври дівчата, просто помудикатися треба і все вийде. Зате які шикарні сліди лапок залишаються. Дивіться, яка красота! Як чітко видно лапки. Такі лапки. А ви цілуєте своїм котикам лапки? Такі солоденькі лапки. Там уже якийсь котик ходив до тебе. А туди ніхто ще не ходив. Ні-ні-ні, не можна. Не можна, то вже там люди живуть. Не можна назад. О, так. А треба ж йти. Треба йти. У мого бусічки вже дві доби, як почалася весна. Якби не весна, він би оце не пішов сюди. А так, треба йти. Треба йти мітити території, співати.
Це б ще він спав десята ранку. Буває, в дванадцятій вставав. А так треба прокинувся. І це, ви знаєте, дивна в нього якась весна. Ну, от весна у кота. Це значить, треба до дівчат бігти. У нас дівка в хаті є, але він на неї взагалі не звертає увагу. Отак, <laughs> втонув. От отак. Може, назад підемо, Бусь? Ну, не судьба нам туди. Не судьба. Туди нам сходить. Назад пішли. Боже, як я люблю тебе за твоє раціональне мислення. Що ти у мене отак. Тепер він ітиме по моїх слідах. Так йому легшенько буде перестрибувати. Отак. Ну, міть тоді тут територію. От, то і все. Ну, що ж зробиш, як така погода. Нічого не зробиш. Отак. Тепер ти показуй, як треба йти. Отак. Коротше, я не добалакала. Вся весна Бусі мого зводиться до одного. Співать у хаті, шалено мітити території на дворі, співати на дворі і шукати інших котів, щоб набити їм морди. Дівчатами він не цікавиться. Йому оце весна, аби морди набити іншим котам. Цей стовпчик – це його лап робота. <laughs> Сніжок упав з дерева. Ні, не полізеш? Ой, господи. Ну, будеш без цього. Ось. Ні-ні-ні, туди ні. Ну куди? Назад, назад, назад. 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 Пішли. Ой. Свої проблеми, свої турботи. Бусь, покажись, а то ти все з спинки да з спинки. Покажись людям. Бусь, йдемо додому? Ну, ходімо. Ну, якщо ми вийдемо під двір, Бусічка, там така сама картина, там такий самий сніг. Хоча дорогу нам уже погорнув трактор. Ще годину тому погорнув.
Тепло так. В порівнянні з двадцятьма градусами морозу це взагалі теплинь. І попри те, що воно розтає, бо капає з дерев, вологи багато, значить, але дихається легко. Дихається м'яко, дуже м'яке таке повітря. Це така в нас прогулянка. Ну, знаєте, п'ю я оце вже третій день цю каву «Амбасадор». Негро, чи як вона там називається, Неро. Дуже темної просмажки, міцна написано. Я б не сказала, що вона така міцна. Мені сподобалося. Ну, звісно, по, у порівнянні із «Амбасадором» та що синя упаковка, вона, звісно, темніша і смак у неї насиченіший. Але щоб вона там була така гірка, і в неї такий післясмак шоколаду. От наче там є шоколад у складі. Ну, знаєте, за такі гроші, як для кави, невеликі, тому що є за таку ціну можна купити не кілограм, а двісті п'ятдесят грам лише кави. То дуже достойний варіант. Краще, ніж львівська, краще, ніж жокей. Я казала, жокей то взагалі вже спортилася кава. Але дуже класно. Краща за Мокафікс, ті, що возять з Європи, Дельмайер. Мені «Амбасадор» набагато. Ну, це моя думка, ваша думка може відрізнятися, це нормально. Але розчинну каву я не п'ю. А я ж кажу, мелену брати, це кота в мішку береш. Можеш попасти на хорошу каву, а можеш на сам жмих під виглядом кави. Тут хоч зерна, я ж казала, хоч і дрібні, ну ти ж бачиш, що то зерна кави, а не жмих якийсь тобі впихнули. О, бачу, вже зовсім каплями екран запав, попадає сніг і розтає. Що там? Що то за звук? Що там? І що то? Почекай, почекай. Що то за звук був? Та то ж вівці там. А ти думав, що?
І ще була в магазині не цей раз, а в суботу. Так, в суботу, як возили посилки, я взяла чай. Ну, куди ти поліз, Бусічка? Ні-ні-ні, тут мітить солому не треба. Як її тоді вівці будуть їсти? Ну, того що. Солома взагалі-то на підстилання, але ж хто захоче навіть і лежать. А буває, їдять, якщо гарна солома яшна, то що. Взяла чай. Я дуже люблю чай Ловаре. Правильно я назву вимовляю, я не, не в курсі. Є, продається набором. Ну, у нас, я б купила набором, але в нас набором не було. Та почекай, закрию ж двері. Я взяла, там різні смаки були. Я взяла з вишневим смаком. Він виявився, ну, як каркаде, але там куча фруктів і завершальний етап вишня. Аромат і смак вишні. Ну, вишня домінує, там всякі фрукти є. І це, а, я думала казати, дорогу нам погорнули. Ні. Але такий трактор горнув дорогу. Боже, який це нереальний чай. Смакота просто. З вишнею. Я не дуже люблю чаї класичного напрямку, там чорні, всякі такі. Це не дуже питиму, якщо немає там нічого. Ну, інколи помимо кави пробиває мене і на чай. Але от ловаре саме з різними фруктовими наповнювачами, ну, розумієш, що то ароматизатор, але для мене він кращий за інші чаї, також цінового сегменту, набагато кращий. Бачите, дорожку нам прогорнули, нагорнули все сюди. Але от саме вишневий я пробую вперше. Я пробувала з різними, з апельсином, там з різними квіткові, лісові ягоди, оце. А то саме з вишнею, що він іде як каркаде, там куча добавок ще і плюс вишня. Дуже класний. Ну що, Буся дивує нас своєю жагою до прогулянки. Я думала чесно, що ми обмежимося прогулянкою у дворі. А у нього насичена досить прогулянка. Буся, ми минули твою улюблену бузину. Ні, вже не улюблена. В тому році дивно, ти зимою від неї не відходив. Біг спочатку до неї. Смаки міняються.
Ну, ще трішки ми походимо і підемо додому. Знову подивимося на ці гарнюсінькі лапусі. Дивно, що цієї зими я ще не бачила тут білочок. Влітку їх чимало, і взимку попередні роки також. Навіть з вікна будинку було видно, як вони тут лазять по деревах. А цьогоріч їх немає. Можливо, і є, але не попадаються на очі. Але ж в попередні роки попадалися. Дуже велике навантаження на дерева і, напевно, на лінії електропередач. Але світла у нас ну, немає по графіку, і аварійні вели не через це, а через серйозний приліт у Конотоп. Не будемо про сумне, краще полюбуємося природою. Машина возить хліб. Магазин на колесах. По-моєму, два рази на тиждень. Попри те, що у селі і так є магазини, то ще їздять і такі. Бусю не знімала, бо він ходив у туалет. Все, Бусічка, це вже ти точно справився. Молодець. Всі ви молодці, і ми молодці, і ви молодці. Підемо ми. Та ти також он там гріб. Підемо ми додому. А можливо, ще й не додому. Але, думаю, краси вже я достатньо не знімала. І білої, і чоколадної.
По, по традиції власні назви, такі як борщ, не переводяться на інші мови світу якось їхньою мовою. Борщ, він на будь-якій мові світу борщ, але не з шоколадом. Тому що батьківщина шоколаду, якщо мені не підводить пам'ять, Мексика, а місцеві племена, коли конкістадори увірвалися на ті землі, Індію, як думав Колумб, то помилково назвали всіх індіанцями, але там племена були, у кожного своя назва, своя мова, свої звичаї. Так от, там продукт із бобів какао називався чоколатль. Чоколатль. Так що чомусь не збереглася власна назва. Шоколад, на іншій мові якось ще інакше, чоклет, але чоколатль. Красиво. <laughs> Не знаю, на що вам ця інформація, але хай буде. Магазинчик на колесах. Все, йдемо ми додому. У нас топиться. Буде Буся пузіко своє відігрівати. Ось так. Всім гарного дня. Дивіться, яка красота. Там собака біжить далеко по дорозі. Та не котик, Бусічка. Ні, всі нормальні коти дома. Це ти один ганяєш. То зна чого. <laughs> Собака там далеко. Всім гарного дня.